Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Сьогодні хочу вам запропонувати приготувати такі сирні кульки або сирні пампушки, хто їх як називає. Дякую вам за увагу і за лайк і підписку. Мені буде дуже приємно. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до даного відео. Починаю я з того, що ставлю олію грітися, та як ці пампушки ми будемо смажити. Нам потрібно буде пів кілограма сиру кисломолочного, цукор, сіль, два яйця, ванільний порошок, цукор ванільний, а порошок розпушувач. Я свій сир не блендерую. Для того, щоб він не зріднув і не потребував багато муки, я просто його в кульку ось так розминаю, для того, щоб він був дрібнозернистий. Звичайно, краще брати не вологий сир, тому що чим вологіший сир, тим він більше, вже як я згадувала, забирає більше в себе муки, і наші пампушки будуть забиті. Даю четвертину чайної ложки солі і три столові ложки цукру. Хто любить дуже солодкі пампушки, може цукру додати, але ще нагадую, що ми їх будемо посипати після приготування пудрою цукровою. Даю також порошок для печива і ванільний цукор додаю, зразу додаю до сира, тому що ми не знаємо, скільки в нас муки забере наш сир. Зразу забігаючи наперед, скажу, що в мене пішло триста грам борошна. Отже, сир ми перемішали разом з сухими інгредієнтами. Тепер додаю яйце і перемішую також трошки сир з яйцем і вже починаю додавати частинами борошно. Даю спочатку около сто-сто п'ятдесят грам і також ложкою промішую. Вже потім бачу, що ложкою мені важче промішувати, починаю замішувати тісто наше рукою. Спочатку в мисці я замішую, поки це є можливо, і як вже воно гарно в кубку в мене збирається, вимішую ще невеликий час на силіконовому коврику. Ось таке гарне м'ягеньке тісто у нас вийде. Розділяю свою кульку на дві частинки, формую джгутик і нарізаю його ось такими частинками по два сантиметри товщиною. Округлюю ці частинки між руками, навіть же муки не додаю. Вони гарно не липнуть до рук, гарно ліпляться і округлюються. З цієї порції тіста в мене вийшло приблизно двадцять таких пампушків по п'ятдесят грам.
Трошки менше, трошки більше. Можете робити чуть менше, але також не дуже маленькі, бо вони будуть горіти, а великі не просмажаться. І даю їх смажитися в гарячу олію. Олія має бути добре розігріта. Я їх просмажую і трошки перевертаю. Перевернеш один, вони всі починають самі крутитися. Але все ж таки я контролюю цей процес, не залишаю його на самостійно. Подивіться, які вони гарні, круглесенькі і смачні. Якщо олія добре розігріта, то вони будуть і менше вбирати в себе жир. Решту пончиків, поки я смажу ці порцію, я накриваю своїм силіконовим ковриком. Просмажені таким чином пончики перевертаю час від часу сторони на сторону, контролюю цей процес, і після того, як я бачу, що вони набули коричнево-золотистого кольору, шумовкою, якою ви збираєте шуму з різних продуктів, виймаю. Можете користуватися, як ви звикли, любим звичним для вас способом. Викладаю свої пончики на паперовий рушничок, щоб вони гарно також віддали надлишковий жир. Ось зараз я виймаю якраз три пончика, трошечки встряхую і викладаю на рушничок. І наступні два пончики. Багато пончиків не треба смажити, тому що вони буквально в два рази збільшуються в величині при смаженні. Ось іще порцію пончиків я виклала. Я смажила по п'ять пончиків, а в кінці вже навіть по чотири, тому що кількість олії зменшилася. Після того, як вони побули трошки на рушничку, просипаю їх цукровою пудрою. І трошечки навіть протрушую, щоб вони гарно зі всіх сторін обкачалися в пудрі. Ось такі хрумкі в результаті ми отримуємо наші пампушки. На розрізі вони гарні, пористі, з сирним відчутним присмаком. Закриваю їх всіх кришкою, щоб вони, як кажуть, відійшли. І смакуємо. Дякую вам за лайк і підписку. Ще багато нових відео з домашніми рецептами з простих продуктів на каналі. До нових зустрічей!